Це зупинка громадського транспорту у селі Ловинь. Уже понад місяць звідси не відправляється рейсовий автобус. За словами місцевих жителів, його скасували 12 вересня. Тетяна Пришупа розповідає, у селі проживає близько 250 людей.
За продуктами, і за ліками, і в лікарню до сімейного лікаря. Ми не маємо змоги добиратись, от просто не маємо змоги. Ну це ще влітку, а взимку це ж зовсім катастрофа. Не ходять ні один автобус, люди добираються як можуть, на таксі, хто пішки, хто на чому. Дуже важко.
Любові Дубок 64 роки. Днями вона йшла пішки близько 11 кілометрів до сусіднього селища Замглай, бо саме звідти ходить найближчий автобус до Ріпок та Чернігова.
У мене чоловік інвалід другої групи, після двох інсультів, діабет, йому треба теж усі до лікаря. І по цим, от, заказала по доступним лікам йому, а я не можу виїхати. Треба когось просити або комусь на хвіст сідати, може, яка машина підбере.
Марія Гулік розповідає, таксі до Ріпок коштує близько 500-700 гривень в один бік. Це для неї задорого.
Дуже часто хворію. Мені треба звертатися до лікарні. Чим я можу туди доїхати? Нічим не можу добратися. А якщо мені треба їхати, мені треба платити гроші. А в мене пенсія.
За словами Юлії Примаченко, нині через село не їздять навіть попутки.
Якщо, наприклад, літом, то тут люди через наше село їздили до Олешніна, Голубі озера, то тоді можна було б ще якусь попутку зловити.
Люди кажуть, уже направили звернення до голови громади Сергія Гаруса, аби до села поновили автобусне сполучення. У коментарі Суспільному він розповів, що маршрут Чернігів-Ловинь виходить за межі громади.
І це компетенція вже виходить департаменту ЖКХ. Тобто Ріпкинська селищна рада не має таких, да, повноважень затверджувати рейси, там, проводити конкурси і так далі. Якщо це в межах громади, то в принципі це наше питання.
За словами заступника директора департаменту енергоефективності, транспорту, зв'язку та ЖКГ обласної державної адміністрації Тимофія Волочкова, автобусне сполучення припинилось через нелегального перевізника, який не має відповідних документів.
Є офіційний договор з іншим перевізником, але він не їздить, тому що йому заважає нелегальний перевізник зі сторони департамента. Буде направлено листа офіційному перевізнику, який не їздить, буде з ним розірвано договір, цей маршрут виставлено на конкурс. Конкурс, я думаю, пройде десь через місяць.
Після визначення переможця перевезення поновлять, каже Тимофій Волочков. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.